Після переїзду в Дніпро, звісно, в Міриної поведінці ми відмітили зміни, тому що вона стала більш емоційна, стала влаштовувати такі скандали по поводу і без.
Дар'я, мати шестирічної Міри, розповідає про один з найскладніших періодів у житті їхньої родини – переїзд з Бахмута в Дніпро. Каже, окрім проблем з документами та пошуком житла, гостро стояло питання й емоційного стану донечки.
Вона важко переживає. Вона хотіла до своєї квартири, до своєї подружки, з якою вони з самого народження були разом. І вона постійно питала, коли ми поїдемо додому, поїдемо до моєї кроватки, до моєї кімнати, до моєї іграшок.
З Мірою ми спілкуємося з дозволу матері та в її присутності. На момент переїзду дівчинці було лише 3 рочки. Але попри це вона все пам'ятає до деталей. Навіть зараз розказує не про яскраві моменти дитинства та ігри з однолітками, а про обстріли.
Це відбувається вечором, коли я лягаю спати.
Мати дівчинки каже, вона й не думала, що колись доведеться відповідати на недитячі питання Міри, чому дім окупований, чому на Україну напали та коли вони зможуть повернутися додому.
Казали, що дім там, де мама з татом, дім там, де ми, тобі буде тут добре.
Проте не всі батьки наважуються говорити з дітьми про війну. Дехто взагалі намагається уникати таких розмов. Зізнаються, вважають, що так вбережуть дитячу психіку.
Ми намагаємося дуже не спілкуватися на цю тему. Тобто він знає в загальному, тобто він знає, що є агресор, він знає, що нападає. В мене є знайомі, у яких дитинка багато знає про це. Тому вона дуже хвилюється. Коли люба тривога, в неї починається паніка.
Дитячі психотерапевти ж пояснюють, якщо дитина питає, важливо говорити з нею про війну. Якщо ж ні, інформувати, але не нав'язувати свої думки та емоції.
Дуже важливо інформувати дитину про те, що відбувається, про війну, оскільки дитина получається ізольованою від новин. Якщо батьки не говорять, то вони ніби обманюють дитину, тому що діти та все бачать, а батьки мовчать.
Психотерапевтка благодійного фонду «Голоси дітей» Юлія Сахарова вже не перший рік працює з маленькими українцями, які живуть під російськими обстрілами. Каже, коли до них прийшла Міра, вона одразу помітила, що дівчинці потрібна допомога, і запропонувала матері попрацювати зі спеціалістами.
Вона стала занадто емоційна, почала говорити гадості, почала капризувати, навіть так, дуже важко з нею було домовитись.
Не закривати очі на дитячі переживання – це найголовніше, говорять психологи, бо нерозв'язані проблеми відгукнуться у майбутньому. Досвід десятилітньої війни показує, ті, хто пережили її у підлітковому віці, зараз у дорослому стикаються з психологічними розладами.
Межові розлади особистості бувають і селфхарм, і суїцидальні думки.
Центр підтримки благодійного фонду найбільше завантажений у прифронтових містах – Харків, Запоріжжя, Дніпро. Зокрема, в нашому місті щомісяця психологічну допомогу отримують майже 500 дітей.
100% дітей, які до нас звертаються, які переїжджають з окупованих територій, дійсно важко переживають інтеграцію, адаптацію на новому місці.
Для дітей, які вже мають стресові реакції на вибухи та тривоги, психотерапевтка пропонує три техніки заспокоєння.
Запропонувати дитині: уяви собі, що в тебе на животі є човник. І коли ти вдихаєш через носик, човник піднімається і видихаєш, човник опускається, він ніби пливе по волнах. В той час, коли дитині небезпечно, дитина може перенести свої переживання на іграшку. І ще одна техніка – це техніка метелик. Вона включає роботу тіла і блокує стресові реакції. Да? Можна скласти ось так долоні на предпліччя і ось так от постукувати, ніби летить метелик.
Спеціалісти запевняють, забути втрати, постійний стрес через вибухи та біганину в укриття неможливо. Втім, треба вчитися жити з цим досвідом і рухатися далі. Маленька Міра разом з мамою теж продовжують будувати своє життя вже тут, в Дніпрі. Найголовніше, каже мати дівчинки, вона знайшла собі нових друзів і заняття, яке її відволікає.
Мені там дуже подобається. Ми там займаємося поробками. Ми займаємось гончарством.
Фонд «Голоси дітей» допомагає дітям і сім'ям із досвідом війни з 2015 року. Все завдяки благодійним внескам. Люди можуть безкоштовно отримати тут психологічну та юридичну допомогу, консультацію логопеда або просто прийти на заняття з арт-терапії. Анастасія Шуляк, Олександр Довгань, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.